Продовжуємо ми грати, розбирати дві фракції. Мене трошки відволікли, вибачайте, це відео поділиться на дві частини. Це буде друга частина. На чому я там зупинився на, на демонах. І зараз розкажу, яких стоїть качати іменно на фракцію, а яких не дуже. Які просто вам ніде потрібні не будуть. Я також буду казати, де вони ще, крім війн фракції, можуть згодитися. Бо багато таких локацій є. Йдемо до демонів. Сюди. Йдемо далі до демонів. Так. Камідус. Дуже хороший герой на РТА, на війни фракції і топовий міфік. Качати сто відсотків. Карніж, то, та ж сама історія, пригодиться вам везде теж. Качайте, ну, по-любому ви будете рано чи пізно прокляте місто закриєте, ви його заберете, душі заберете. Хороший герой. Принц Каймір. Хороший герой на РТА, на три на три і багато де потрібна перезарядка, він вам допоможе. В пачках на дракона, наприклад, там через перезарядку, через пророчку. Топовий герой. Тира-, Тиран із Лімор хороший на гідру, хороший на війни фракції. Ну, я прокачав його, бо в мене на той час не було альтернатив ніяких. Графіня Лікс, на мій погляд, я би її не качав. Вона така собі, їй потрібен ребаланс. Б'є вона не дуже сильно, такий собі герой. Хіфрак топ на Live Арену через девпачку можна робити. І на три на три, ну, і на війни фракції. Взагалі топовий дамагер, там коефіцієнт, коефіцієнти хороші. Так що качайте його. Скоріт Полукровка теж досить непоганий герой на гідру. На війнах фракції вам теж пригодиться. На гідрі досить-досить багато урона набиває, так що качайте його по-любому. Дрекстера всі по частинам получать, тобто там зайти і купити його можна, там, я не пам'ятаю, за три місяці вроді. Досить непоганий герой. Ну, я в свій час його скормив, то таке. Може, рано чи пізно мені випаде. На війнах фракції він хорош. Везде він, в принципі, хороший, він плотний такий, одівається до нього кражу житті, і він досить довго буде жити і танкувати. Кондрафона я прокачав, бо на той час у мене альтернатив не було. Ну, я, моя думка, що йому потрібен ребаланс. Сіція Пламенна досить-досить хороший герой на гідру. Досить багато там наносить, на війні фракції так само. На хард паучиху вона там можна через Підрив, типу вижигання. Хороший герой, качайте. Васал, коли він вам упаде з вежі, то, в принципі, він вам буде нахрен не потрібен. Я би не качав. Вітя Лукава дуже хороший сейф на, іменно на війни фракції. Вона багато де вам пригодиться і теж качайте. Вулканус. Топ-герой на РТ Арену. І взагалі топ-герой, його по-любому качайте. Він творить люту грязь разом з демонами, особливо з герцогинею Ліліту. Бувають такі, такі нехороші паки на РТ Арену кладуть, що не знаєш, кого банить. Вот Шазар непоганий бомбовик, в принципі, ну йому потрібна умова, там сто процентів кріт шансу, в принципі, не дуже так тяжко дати, але такий посредственний. В принципі, якщо у вас нічого немає, то там бомби іменно на війнах фракції нормально дамажать, то можете його прокачати. Герцогиня Ліліту топ, в кам'яну шкіру, на арта, везде лютий топчик, качайте. Про неї є багато гайдів. Хелікат теж топ, теж почти везде. На арта арену його досить часто юзав, но зараз мета чуть помінялася. Ну, він дуже хороший під анкілом, типа на КБ, якщо у вас нема. Ну, герой хороший, теж качайте. По-любому він вам пригодиться везде. З ним, правда, довго проходити, бо він, якщо його б'ють, то він контратакує під щитом. Коротше, довга історія така. Ну, герой хороший. Крутракса, ну, таке, типа. Я бачу пару боїв на РТ арені, що вона її, її люто заряджала, і вона там, якщо вона вбиває, вона додатковий хід получає. Ну, на війнах фракції я не знаю. Це вже у вас вибір, качати її чи не качати. Я би не качав. Я би чекав би чогось другого. І Нітве, от. Похожий на неї, звісно, чуть-чуть, ну, і Нітве блок воскрешення. Він, правда, сильно картонний, ну під нехрітом, під такими героями, які севлять, він грає дуже і досить хорошо. У нього кожен, кожен навик з блоком реса, то хороший герой. На РТ арену, особливо макак шота, теж його качайте. Правда, у нього кефи не дуже великі, ну, це вже таке. Ламасу, вона теж по осадам всім дасться. Я її качати буду і вам советую, вона теж везде пригодиться, плюс вона безкоштовна, Void, може десь можна буде прикрутити. Алюра топ, алюр можна качати з дві штуки, три, ну дві це сто процентів на, на фею особливо, щоб харду проходити, то з алюрами дуже просто. Тобто качати, якщо маєте дві, дві штуки, качайте, то бос на двадцять першому етажі він не походить взагалі. Якщо ви доведете їх, якщо у них будуть стати більш-менш, то бос не походить просто і ви його заклюєте.
Тортуру я би не качав, гівно. А кот непоганий вижигатель, якщо у вас немає альтернатив, то на паучиху можна його пристроїти, на війни фракції теж непоганий герой. Вільдракс я би не качав, Сайон теж він вам ніде не пригодиться, Ірінія так само. Душегуб, хрен його знає, там можна якесь прокляте місто, його вроді там є комнати, де він доступний, але я не знаю, я його не качав і качати не буду, бо в нього функціонал дуже маленький. Так само, як і у Назани, і у Баронеси, і у Танікс теж герої ні о чому. А Чак непоганий герой на паучиху, на просту, не на, не на харду. Тобто він там і заморозка, плюс вижигання, скорочення шкали ходу. Хороший герой. На війнах фракції він дуже-дуже пригодиться. Це ультимативний контроль, так що качайте його в будь-якому випадку. Інферно досить непогано б'є, якщо і нормально зарядити. Тобто, якщо порівнювати з Крутраксою, то її і легше одіти, і б'є вона досить теж непогано. Плюс епічні книжки легше достаються, чим легендарні. То я би, якщо би був вибір, я би прокачав Інферно. Торшон мені не подобається, хоча є гайди на нього. Це вже суб'єктивне таке. Горло зубастий, він на альнаме там проходить на останньому етажі, ну його пофіксили, то в принципі він вже не кардинально так потрібен. Магнар хороший герой, на війни фракції він довго буде жити. Ну, качайте його по-любому, він вам пригодиться. В будь-якому випадку. У мене, правда, його немає, якщо впаде, я його прокачаю. Дур голодний. Така собі історія, але у нього є рез. У нього багато є функціоналу хорошого. Тобто, якщо у вас не вистачає виживаємості, то одівайте, заряджайте дура голодного нормально, щоб він співав воскрешати, і ви пройдете фракцію спокійно. Ну, якщо у вас, звісно, Ліліту немає. Якщо є Ліліто, то там проблем з фракцією у вас не буде. Уртіката така собі історія, Пайдма теж. Я би їх не качав. Візія — це хороша провокація, блок бонусів, гідра. Ось вона волни тримає хорошо. Добре. Так що качайте її по-любому. Скімфуса я би не качав. З рідкісних героїв Лютопес. Бистро качає корм. Досить непоганий герой, там і на потаємних кімнатах у проклятому місті його можна де-не-де юзати. Я би теж би прокачав, мені впаде, то я його прокачаю. Так, давайте перейдемо в священний орден. Так, дивіться, Зікрут Нефілім імба люта. Я би його качав. Якщо б він не упав, пригодиться везде. Хороший герой. Рошкар — це анкіл. Якщо у вас проблема з КБ, то качайте його. Плюс на фракціях він вам теж досить-досить пригодиться. Корвіс досить теж непоганий герой. На ньому його, якщо дуже люто зарядити, він десятий хард дракон може качати, але його треба дуже-дуже люто зарядити.
На війнах фракцій він вам пригодиться, якщо немає альтернатив, качайте. Астралон, в нього теж є стан, він непогано б'є, на війнах фракцій він хороший. Тож, якщо нема альтернатив, то качайте. Хоустрінг, його пофікс, е, кажу пофіксили, поребалансили, тепер він на гідрі набиває там якісь цифри, але щось я дивився, то така собі історія там. Мало його пофіксили, одним словом. Гензель вместе з Гретою, якщо ви робили злиття, бо на них злиття було, то по-любому на фракцію треба класти. Герої непогані, але вони один без одного взагалі не грають, можна сказати. Там маленькі коефіцієнти, його, цих героїв по гайдам я дивився, що блогери хотіли якось порозкривати, але щось вони особо не грають ніде. X-Men, Хімен, кажу X-Men, були, був на нього бойовий пропуск, я не купляв, правда, бо я не доначу. Ну, герой хороший на гідру. Його по-любому треба качати, він там набиває космос урона. Якщо качайте. Якщо купили, то качайте. Ну, я думаю, якщо ви його купили, то будете по-любому качати, але то таке. Так, Ерол. Його перебалансили, ну, така собі історія. Він, правда, сильно б'є. Якщо ви його хорошо зарядите і у вас немає альтернатив від Д Д на війни фракції, то прокачайте. Так само, як Абатіса, вона непогано там б'є. Якщо немає альтернатив, то прокачайте. Глісея, вона, типа, задумувалась як контра перезарядки Отаману, але в неї функціонал не дуже, і Отаман, типа, її просто не, не замічає, то вона, типа, робить дуже мало користі. К П Д в неї дуже маленький, одним словом. Я би не качав. Маут з частин всі отримують, і по-любому треба качати. Вона похожа на Анірі дуже. Якщо я частини дособираю, то я її по-любому буду качати. Віксвел, до цього були Віксвел паки на гідру, там набивали космі... космічні, ці, космічний урон, але тепер пофіксили, і я рахую, що це добре, бо такі пачки дуже багато набивали і не було ніяких альтернатив. Ну а так його на К Б можна брати, він там все одно ви своїх сто наб'єте тисяч на цьому, та й нормально, типу, з одного ключа закрити, та й добре. Непоганий герой, хороший, я би качав. Матаяс, він непогано хілить, якщо у вас немає альтернатив, то на війни фракції вам конкретно пригодиться. Він, у нього сейф хороший, він багато вам чим допоможе. Ну, про Гретель я казав, що вони один без одного не грають. Ну, та ж сама історія, якщо у вас немає з чим більше грати, то можете прокачати. Їх проблема, що вони двоє через атаку і, ну, там така собі історія. У них механіка Вони між собою не сильно взаємодіють. Це не Анкора, Нарцес і не Тарас і Марічка. У них якась є синергія, а у цих синергія дуже маленька, і К П Д теж. Преподобна на фракцію топчик. Вона провокацію дає, контратаку. Хороший герой, качайте. Купідус. Ну, Купідус, у мене є от Венера ходить. Якщо мені впаде, я прокачаю на фракцію. І у проклятому місті він дуже багато при... де може пригодитися. Так що, якщо мені впаде, я буду качати. Ну, дамагер він досить непоганий, лупа він хорошо. От недавно мені цей єпіскоп Пінтрою впав, я його, може, прокачаю пізніше, бо потрібно на... У проклятому місті там є локації, де він потрібен, ну, де потрібні такі герої, а у мене альтернатив ніяких немає, то я його буду качати. Він, правда, в чергу стане, але таке. Бівальд. Непоганий герой на гідру, він може перманентно тримати провокацію на гідрі, і на війнах фракції він теж непоганий. Тобто можете його сміло качати. Так, Фарм... Фальмонт. Ну, нічого про нього не можу сказати. Дивився я відео в дяді О, що він там може стояти, його хрен уб'єш. Але така собі історія. Звісно, якщо впаде, то качайте на війнах фракції, він вам там затащить все. Це лідер фракції. Якщо не буде що качати, то качайте. Ніколас, ну, і Анкіли через нього, правда, вони застарілі, вони такі трошки геморойні. От його зараз можна забрати на злиттю. Він, я думаю, з Ноель буде непогано грати, але йому потрібен ребаланс. Я думаю, що ребаланс буде в будь-якому випадку, бо у них немає ніякої синергії. Ну, конкретно у Ноель є синергія з Ніколасом, а у Ніколаса з Ноель немає. Тобто, я думаю, буде ребаланс і будуть щось робити з ним. Венера, от вона мені впала, я її прокачав. Непоганий герой. І на гідру можна пристроїти, вона дає штраф швидкості, слабість. Кажу, штраф швидкості, штраф е, защити і слабость. Непоганий досить герой. Я прокачав і не пожалів. Кардіель, Тімап на хард лаву вообще топчик. Вообще топчик герой, так що в будь-якому випадку його качайте. Костян теж непоганий герой не війни фракції, і він багато де пригодиться у потаємних кімнатах, ну і в цьому, цьому контенті. Непоганий герой. Верховна Етель теж, якщо немає альтернатив на війни фракції, конкретно можете прокачати. Вона там б'є непогано. Вітріус, герой взагалі задумався, як контра перезарядка. Типа, ну, він щось особо не грає, у нього коефіцієнти урона не дуже великі. Такий собі, звісно. Він мені зустрічався на РТ арені, і щось він там бив, але чи то просто під Харімою він не особо б'є, чи він просто особо не б'є. Ось урона я особо не почув.
Ноель — це майбутнє злиття. Я думаю, герой непоганий. Всіх, всім бажаю робити цю героїню, вона по-любому десь пригодиться, якщо у вас є ресурси і можливість. Ну, давайте далі. Канонісу я би не качав. Безтолкова, так само, як Адріель і Хоуп. Снігоцвіт вміє заливати, навіть з нею люди на РТ арені грають. Такий собі, правда, герой, але я не знаю, нема альтернатив, то качайте. Талія непогано б'є. Тобто теж її можете на ВФ, це конкретно на ВФ прокачати, більше вони ніде грати не будуть. Джуліану я би не качав, Сангвінію теж. Аватар непоганий на КБ, і в мене прокачаний на війни фракції. Нормальний, нормально там навалює. Реліквар — це гівно, місіонер так само. Ромеро, він дає регенерацію, він теж конкретно у війнах фракції вам допоможе, так що качайте його. Леді Атеса — це гівно, Мордекай непоганий вижигатель. І на гідру, і на паучиху. Ну і пригодиться, він там скорочує шкалу ходу, він вам на війнах фракції пригодиться. Буші — це гівно, Фенікс непоганий герой на війни фракції, так що качайте. Сміло він блок воскрешення дає, з ним трошки проще грати. Іменно на двадцять першому етажі він шотає з блоком двох цих міньйонів і там бос сильно не б'є. Так що качайте. Діакон Армстронг хороший герой і на фею, і на війни фракції. Багато де вам пригодиться, його теж сміло качайте. Псалміст — це альтернатива кардиналу, але кардинал, чим він ліпший, він, якщо він піднімає, то герої зразу ходять, а псалміст може, може у вас така ситуація вийти, якщо вони будуть медленні, то вони просто після ресу не успіють походити. Ну, це рес на фракцію. Якщо одінете непогано, то це ваша альтернатива закрити на три зірки двадцять перший етаж. Лодрік — це гівно, я би не качав, так само як Анахорет. Ну, він типу бонуси продліває, типу десь у віксфолфпаках грає. Ну, я не знаю. На війнах фракцій воно там не пригодиться взагалі. Так само, як Корнілія. За кардинала я говорив, топчик, він у мене ходить. Можна підгадати і взагалі не, не паритися і закрити фракцію. Ну, дивіться, з рарок у мене храмовник прокачаний був. Я не знаю, чи я його прокачав, теж на війни фракції, походу прокачав. Мені не хватало герою, він провокацію там дає. Таке собі, але як нема альтернатив, то. І качав я його на хард-вежу, там він по таємній кімнаті потрібен. Так що качайте, якщо ви проходите вже цей контент. Ну, в принципі, все. З кого тут можна ще виділити? А, мало не забув. Зброєносець.
Це качаєте двох зброєносців, і вони з блоком реса, плюс скорочення шкала ходу, ну їх треба добре одіти. Ну, і якщо у вас є кардинал, два цих зброєносця, вони ходять і цей, убивають з блоком реса, і так само, як Фінакс, двох мобів убити на двадцять першому етажі, считайте, ви закрили на три зірочки. Якщо взагалі вже таки нічого немає, нічого не падає, то можете їх прокачати. Ну, щоб вони плюс-мінус били, їх треба на шістдесятий уровень давати, щоб закрити на, на, три, на три зірочки. Бо на п'ятдесятому, то, я думаю, там ресу від кардинала вам не хватить. Така от історія. Такі війни фракцій. Якщо вам подобається, то підписуйтесь, кидайте якісь коментарі, тисніть лайки. Що роблю не так, чи десь мене можете поправити в коментарі. Все. Всім дякую за те, що ви мене слухали. Буду випускати, буду випускати відео по почти кожен день по фракціям. Буду ер те а трошки грати по можливості, по справам, як, як буде день загружений. Я думаю, і пишіть, що подобається, не подобається, чи зря я це все затіяв, чи не зря. <laughs> Все. Всім пока. Дякую за підтримку і за це, за те, що ви це дивилися.